Наталія Стукман. Маленьке мишенятко на ім'я Донні. Агов, чи є хто вдома? Ніби ні. Але ж чий це довгий хвостик виглядає з-під дивана? Бамс! Щось гепнуло у кімнаті. Так, це Донні, маленьке сіре мишенятко, якому ніяк не всидіти на місці. Донні дуже любить побешкетувати, погризти кольорові олівці, особливо червоний, пострибати високо-високо на ліжку, погойдатись на люстрі. А ще Донні дуже подобається куховарити. Та мама не дозволяє Донні їй допомагати, а все тому, що у Донні довжелезний хвостик. Донні вмить змітає все, що трапляється на шляху його хвостика. Справді, геть усе. Одного разу Донні перевернув на себе цілу миску борошна і став схожий на снігову кульку з довгим хвостиком. Коли Донні грає у піжмурки з друзями, його завжди знаходять першим. Хвостик виглядає, де б не сховався Донні. А ще хтось постійно наступає на хвостик Донні, коли мишенята бігають наввипередки. А може спробувати втекти від настирливого хвостика, одного дня подумала мишенятко. Донні швидко-швидко побіг, але за мить втомився і зупинився перепочити. Хвостик не відставав. А що як зав'язати хвостику вузлик? Та де там? Хвостик був вертким і упертим, геть як Донні. Хочу мати хвостик, як у всіх, жалівся Донні, дивлячись на свій довжелезний хвіст. Довго Донні ховався у кутку кімнати разом із своїм хвостиком, аж раптом почув якийсь гамір. Що б це могло статися? Запитав Донні сам у себе і виліз із схованки. Катастрофа! Братики та сестрички Донні зібралися навколо щілини, у яку щойно впало намисто. А це був подарунок мамі Донні на день народження. А свято уже завтра. Що ж робити? Мишенятка взяли тоненький прутик, та він не проліз у щілину. А якщо взяти мотузок? Марно, намисто не чіпляється. Стривайте, а як же хвостик Донні? Хвостик Донні з легкістю проліз в шпарину. І ова, намисто було врятоване. Донні більше не хотів хвостика, як у всіх, бо йому дуже подобався свій власний. А мама так зраділа подарункові, що дозволила Донні допомогти їй спекти святковий торт. Ой!